Все поскладнилось. Е, да, я прислухаюсь до думки Елсіора, треба визначитись сто відсотків, і я зіграв трошки неправильно, саме з другою, тре- третім номером. Е, Другий і п'ятий номер мені досі виглядають по червоному, але викликають все одно менше довіри тепер. Я не зрозумів трошки, коли другий вкинув сьомого. Я вже е, подивився на цю думку по-іншому, і для мене трошки вже це підозріло.
десять секунд.
Е, Валік, е, я не знаю, чому ти нам- наїхав на мене. Я думаю, ми разом з загадкою дивись на очі.
Час. Дякую. Гравець під номером п'ять, ваші тридцять секунд.
Добрий вечір ще раз. Якщо я для когось дуже якось непонятно побалакав, я хочу ще раз сказати, що я сказав, що буду грати тільки з е, ігроком під номером вісім, а ігроку під номером два я просто кинув респект за те, що він хоче зі мною пограти. Вот і все, чуваки. Е, по поводу Валіка я казав, що от, ну, не питайте, чому я вважаю, що він е, добре, хорошо, дякую велике, що кажете за час.
десять секунд.
Ем, я просто попросив його полікувати. Далі будемо грати. Я кажу, що три, сім і дев'ять – це моя просто су- сугубо моя думка.
Час. Дякую.
Все.
Дякую. Переходимо до голосування. Воно відбудеться шляхом підняття рук. Протягом трьох секунд, які я буду лічити, вам потрібно буде про ко-, за когось проголосувати. Це обов'язково, якщо що. Якщо ви не голосуєте, ваш голос іде в останнього виставленого гравця. Отже, на голосуванні гравці сім, два, дев'ять, три, чотири, п'ять. У такому ж порядку ви будете голосувати. Визначтесь за кого, будь ласка. Ще раз повторю. сім, два, дев'ять, три, чотири, п'ять. Отже, хто проти гравця під номером сім, один, два, три. Хто проти гравця під номером два, один, два, три. Хто проти гравця під номером дев'ять, один, два, три. Хто проти гравця під номером три, один, два, три. Це є чотири голоси. Хто проти гравця під номером чотири, один, два, три. Це є чотири голоси. Е, у нас автокатастрофа між гравцями три та чотири. У вас буде ще по тридцять секунд. Гравець під номером три, починаємо з вас, ваш час.
Да, я думаю, я нормально аргументував свою позицію, да, на минулому колі, коли в мене була можливість поговорити. Я тобі сказав, Мішаня, що ти для мене очервонився після того, як ти пояснив свою позицію. Ти сказав, да, чому ти хотів кікнути сьомого номера, ти відразу зняв з себе будь-які підозри. При тому, що четвертий номер, знову ж таки, ну, для мене став максимально підозрілим, тому що на своїх тридцяти секундах він каже, а я не розумію, чому він все ще виставляє сьомий номер.
десять секунд.
Ну, типу, ти все пояснив, ти все розклав, він все ще не розуміє, чому був виставлений сьомий номер. Ось і все, типу, я його виставляю далі. Типу, ну, знову ж таки, чому я його захищав на першому раунді?
Час, дякую.
Тільки через те, що я думав, що він переживає, і, типу, ну, в нього була червона промова, ось і все.
Дякую. Гравець під номером чотири, ваші тридцять секунд.
Да, тепер мені дуже здається підозрілим гравець д- номер два, один і п'ять. Мені здається, вони можуть бути потенційною мафією. Е, В принципі, ми голосували за Скевича, я голосував просто, щоб сам, сам не вилетіти. Е, Мені здається, помилився в своїх судженнях, е, і, скоріш за все, Скевич червоний. Я теж червоний гравець, і, з- і зараз ми виганяємо двох червоних гравців. З- Мені здається.
десять секунд.
Е, Трошки зайшли в тупік. Е, Так що, Скевич, вибач, я помилився. Мені здається, ти червоний зараз. Ось. Ну, все, в принципі.
Ой, блядь.
Дякую. Отже, на голосуванні гравці три та чотири. Визначтесь, за кого ви будете голосувати. три та чотири. Хто проти гравця під номером три? один, два, три. Гравець під номером чотири, ваша прощальна хвилина.
Ну, цікаво було, цікаво було зрозуміти емоціонал. Е, е, можна, да, назвати свою роль? Чи не бажано?
Не, если хочешь.
Ну, ладно. Ну, просто, да. Е, я мирний гравець, ч- гарної гри, трошки помилився в своїх судженнях. І вибачте, що завів вас в таку логічну пастку. Все-таки, мені здається, е, Скевич мирний гравець, червоний. Тому гарної гри, гарно продовжити і знайти всю мафію.
Він тільки що прям назвав, хто він був, да? Вот так от ми граємо?
Це
Ні?
Ну, він сказав
все?
Він
Гравець
роль свою.
міг наїбати.
під номером чотири?
Сказав. Да, да.
Да, він міг наїбати, міг не
Все, понял.
Дякую.
наїбати.
Да, це все.
Місто засинає.
Все, понял, понял.
Дівчатка, як ви ви- вимкнути мені?
Отак, все добре.
Дякую.
А, місто спить. Не спить тільки мафія, яка прокидається, щоб обрати свою чергову жертву. Мафія обирає свою жертву. Мафія засинає. Прокидається дон мафії та робить свою перевірку. Дон засинає. Прокидається шериф та робить свою перевірку. Засинає. Прокидається лікар та обирає, кого лікувати.
Лікар засинає. Місто прокидається. Не у повному складі сьогодні було вбито гравця під номером дев'ять. Коло починається із балагану. Ваша хвилина.
Пізда хуярять.
Значить, слухайте мене уважно, слухайте мене уважно.
Це дуже погано, це дуже погано.
Слухайте мене уважно, слухайте мене уважно. Е, якщо я правильно розумію, Веня, твою роль, то е, дуже дякую, що ти тільки що робив. Е, номера сім і одинадцять ми граємо з вами, ми втрьох. Я ще довіряю номеру два.
Бля, типи, ви не палитесь з першого круга, і я харився, що ви відкриваєте свої червоні ролі, бо вас запіздують. Вас якось хуя не піздують. Я поня... Валік, ти, понятно, комісар перевірені сім одинадцять.
Угу.
Так.
Правильно? Ти думаєш, що Веня до лікар.
Так, мені не сподобалось, чому, мені не сподобалось, як Коля поговорив на першому колі, тому я його перевірив.
Ахуя.
Е, сьомий номер я перевірив на другому колі. Спочатку я їй казав, що вона супер, і тому я її не перевіряв. Подивитись на її реакцію. Е, мафія один, п'ять чи три, чи десять.
Один, один точно мафія.
десять секунд.
Диви, тоді тройка нахуй має уходити.
Я довіряю. Міша, Міша. Е, або Міша, або п'ять. Е, це дві, е, два лікаря, е, один лікар. Хто з вас лікар?
Мені
Просто скажіть, хто з
Час.
найчервоніший зараз зі всіх,
вас лікар.
Дякую.
хто не перевір.
Дякую. Сьогодні коло починає гравець під номером три. Вам обов'язково
Так, вибачте, якщо ви не проти, я витрачу свою хвилину. А, я, я зрозумів, мені треба обов'язково виставити людину.
час.
Да. Якщо ви не проти, я, ну, типу, позадаю питання, бо я ніхуя не поняв, що зараз сталося, якщо чесно. Ти комісар, ти скрився. В тебе перевірки були сім, одинадцять, два червоних гравця, правильно?
Два я не перевіряв. Блядь, дві ночі було.
Ну, я їбу, типу, як там, є ж, блядь, неактивна карта, я не знаю, в мене перевірок то не було.
Я довір... я довіряю другому.
Е, ти перевіряв одинадцятий?
Е, по тобі, по тобі питання, я, я думаю, буду перевіряти тебе.
Да, мені похуй, є по мені питання чи ні. Ти перевіряв одинадцятий номер, він червоний.
Кого ти перевіряв?
одинадцять і сім червоні.
М.
Бля, ну трошки єбанацькі
А що ми задумались? А що ми задумались?
Ну, типу,
якісь трошки провірки,
А що ми
ну, типу,
блядь.
задумались?
ну, Валік, типу, я питаю в тебе дві перевірки, ти кажеш, дві ночі було, ну, да, ну, типу, sorry, я через це і запитав. сім, одинадцять, червоні гравці, окей. І ти вважаєш п'ятого, типу, лікарем, тому що він попросив, типу, полікувати тебе.
Так. Треба?
Окей, я зрозумів.
Так.
Е, тоді виходить, що в нас залишилось за столом.
Ну, я, е, Веня, скаже.
Тоді виходить, що в нас по теорії, якщо так сидіти думати, да, загально по столу, що в нас було, четвертий йшов все ж таки чорним гравцом, гравцем, за столом залишається е, два, два чорних гравця, правильно?
десять секунд. Час, дякую.
Ми тебе не слухаємо, ми тебе будемо перевіряти.
Гравець під номером три.
Хуєть.
Кого ви бажаєте висунути на голосування?
Я їбу, типу, ну...
Цифру.
Ха-ха-ха. Ой.
Давайте номер один, типу, ну, я не знаю.
Один прийнято, дякую. Гравець під номером п'ять, ваша хвилина.
Так, виходить.
Ну, я, типу, я не з-, ну...
е, Добре, виходить, Валік каже, що він перевірив, тобто він комісар, так? Комісар один, сім, одинадцять червоні, три я червоний, чотири. І у нас залишається ще чотири Що? Я вважаю, щоб я не був...
Поки ніхто це не казав.
Ні, ні, це я собі, це мислі вслух, це мислі вслух. І у нас виходить, якщо ми одного убрали, ще залишається два і ще два мирне. Добре. Е, мене єдине, що е, зараз чого смутило, що Валік почав дуже активно грати. Може, дійсно зараз ми всі такі лохи і вже е, троє червоних е, гравців покинуло нас. І, наприклад, якщо е, так виходить, то це я знову таки мислі вслух, Валік мафія і Міша мафія. Зараз вони починають на початку колу дуже активно спілкуватися.
десять секунд.
Хуй його знає. Хорошо. Дивись, ти питав, чи я лікар? Ні, я не лікар, мені, ну, можете мене вбивати, мені похуй. сім, одинадцять і тройка. Давайте я виставлю номер три, щоб він іще раз поспілкувався.
Три прийнято. Дякую. Ваш час.
Угу.
Гравець під номером сім, ваша хвилина.
Так, ну дивіться, з того, якщо ми е, довіряємо Валіку, йдемо цією теорією, то зрешту, хто залишився за столом, мені найчервоніший гравець – це номер десять. Я Філіпу довіряю. Якщо брати перший ряд, мені от Скевичу так хочеться вірити, але щось мені так не сподобалась промова його. Прям якось дуже-дуже розгубився, дуже цей, і це, це не притаманно тобі, ти класно граєш. І мене це, блін, мені дуже шкода, але чогось от в мене так, е, таке відчуття. І Руслан Ігорович щось мені теж, бо його промова була, він щось так, ви щось дивно будуєте вже коаліції, ти-ти-ти-ти-ти, іначе не сильно мені конкретика якась була. Теж таке м, питання. Буду при- зараз послухаємо ще Валіка, е, от. Але номер один, номер три буду набагато пильніше придивлятися, бо для мене з того, що залишається, вони більш чорні.
Бажаєте когось на голосування висунути?
Е, давайте номер... Е, а хто у нас? Три, три висунутий ж, так?
І один є.
А, тоді все. Нікого.
Дякую. Гравець під номером вісім, ваша хвилина.
Е, Міша, роль є в тебе?
Я чесно, нема, обично червоний.
Угу. Мені не сподобалось, як поговорив номер три. Давайте його ще раз послухаємо. Е, блять, я не знаю. Я далі не знаю. Я дуже сподівався. А, можливо. Може. Коротше, я би ще послухав номер один, давайте його виставляти.
Вже є.
А. Все, лік... е, якщо лікар є за столом, е, кого, кого ми зараз виганяємо? три один слухаємо, одного з них виганяємо, і потім кого перевіряти. Просто покажіть мені пальцем. сім одинадцять, покажіть пальцем, кого ми виставляємо.
Кого перевіряємо?
десять секунд.
Так.
М,
Хто вам не подобається далі? Якщо, якщо один або три виходить.
Давай, ти можеш ти, ти можеш перевірити мене, але я тобі відповідаю, я червоний гравець, було б по-дебільному е, чорним.
Перевіряю, да?
Ні, ти можеш перевірити мене,
Дякую.
Мене, мене можеш перевірити.
перевіряй мене.
Номер два, ще другий, другий варіант.
Або десятку, я би хотів би десятку перевіряти.
Хто другий варіант?
Або друге, або десять. Ну, я
Можеш мене.
два десять, окей.
Час вийшов.
Перевірь
Гравець
Я б не сказала,
мене просто, щоб був спокійний.
під номером вісім. Чи бажаєте когось висунути на голосування?
М, Один-три мені достатньо.
Добре. Гравець під номером десять, ваша хвилина.
Бля, ну щось е, після вскриття восьмого гравця третій якось дуже сильно посипався, таке враження, що на, на, на промові. Прям піздець.
Поблід... Побліднів так, що пізда.
Е, по першому, я не скажу, що прям від нього мені віє мафією, мені просто його мало було. Ну, він, по суті, типу, не, не так вже й багато. Я якось по загальних відчуттях, наче поговорив так само, як і всі, але якось нічого не можу навіть е, толком сказати, що саме він сказав. Е, якщо чесно, мене здивувало, що одинадцятий гравець е, точно червоний, бо мене, я вже підозрював в якийсь момент, щось мене там в коаліцію якусь затягує, е, те щось, е, ну, грає дуже подібно до того, як він грав е, за мафію тоді. Коротше, хуй знає. Я хочу, ну, послухаємо третього, я нікого не виставляю зараз. Е, послухаємо третього, ну, першого заодно послухаємо також, бо дуже мало було.
Дякую. Гравець під номером одинадцять, ваша хвилина.
Я бачив е, дивну. На, на мою, на мою думку, я спалив Руслана Ігоровича по одній емоції, коли там починався обговорення, і він такий: "Ой, що ж робить?" І такий: "Ой, ми тут наслідили, що ж робить? Ви не порозумієте, що я мафія. Ой-ой-ой-ой-ой". Ось. Е, <laughs> посміхається, я його розкрив. Ха-ха. Е, коротше, я, я, е, я впевнений, що Руслан Ігорович мафія, а дійсно друга мафія, можливо, це три, бо трохи він, е, я погоджуюсь, що не такий впевнений був, як завжди, аж непритаманно, можливо, щось прорахувався, що так Валік е, швидко всіх нас вскрив. Дякую, Валік, що переві- перевірив мене, і я тепер можу спокійно оговорюватись, і ніхто до мене не доїб- не доїбеться. <laughs> Так класно грать. Ось я, що, перший, третій, на мою думку, а Філіп або неймовірно почав е, відігрувати актерочкою, або все ж таки він реально червоний.
десять секунд.
Е, вітаю. Е, е, я взагалі в шоці, типа, від е, Колі. Ну, окей. Е, я що хотів сказати. Е, я д- Валіку довіряю просто як собі, але єдине, просто мені цікаво, на що перевіряти за два кола, на що перевіряти одинадцятого. Е, сьомого перевіряти логічно на що, а на що перевіряти одинадцятого? Я цього не можу зрозуміти. Е, прикол в тому, що я тебе прошу, якщо мене, наприклад, не виганять, перевір мене, будь ласка. Я себе веду максимально спокійним, я просто максимально угораю з того, що Коля на мене накидує е, з нічого, от, і тому, е, тому так.
У вас є записи сьогодні?
Все. Я нікого не виставляю.
Сьогодні записуєте?
Руслан Ігорович, покажіть журнал з оцінками.
Руслан Ігорович, ви записуєте гру?
Те- Такі приміточки, приміточки по...
Нічого нема.
Нічого немає.
Дякую. А перед хвилиною гравця під номером два оголошу, що у вас на голосуванні гравці один та три. Гравець під номером два, ваша хвилина.
Дивіться, е, я спочатку думав, мене дуже збив е, чек одинадцятки. Для, як на мене, саме дебільна, дебільна проверка. Извини, семерка, типу, можна, сімерку вважають всі червоним, і це теж, як будто би, теж дебільна проверка, але перевірити, чи можна з нею грати, в цілому норм. Але по чеку одинадцять, от в мене було питання до тебе, але я буду грати з тобою, бо в мене немає варіків. По, по нашій грі вісім червона, сім червона, одинадцять червона, я червоний, і я хочу вірити Вені, що він червоний. Е, має уходити тройка прямо зараз в цьому кругу, бо мала б уходити тройка або четверка в прошлому, троєчка має уходити. Е, чисто в нас лишається. В нас лишається три, один і десять. Правильно? Я надіюсь, що ми одного чорного все-таки вигнали, і це була четверка, має уходити тройка, потім має уходити одиничка, е, на край має уходити Філіп. Але швидше всього, що я скисаю в цій ночі, і далі грайте як, як, як хочете.
десять секунд. На голосуванні гравці один та три у такому ж порядку у вас буде ще по тридцять секунд. Гравець під номером один, ваш, ваш час.
Супер. Я сподіваюся, я бачив, що я залагав, я сподіваюся, що ви взагалі почули, що я ще мав на увазі. От, е, я навіть, я навіть, о, дякую, я навіть виправдовуватись не буду. Е, якщо ви не вигоните, мені буде дуже шкода, тому що е, я не знаю, скільки мафій залишилось, але виганяти червоного гравця, типу, таке собі. От, е, е, тому, да, я, я навіть не буду.
десять секунд.
Валік, якщо я не здохну, перевір мене, будь ласка.
Знову ж таки, перевіряти першого номера немає сенсу, ми йдемо в різномаст відразу. Ну, я вважаю, що перший теж червоний гравець, знову ж таки, я виставив його просто, тому що в мене вибору не було, мені треба було когось виставити. Типу, sorry, ну, в мене, типу, підозра реально, ну, напевно, лягає, я не знаю, там, ну, хуй знає, п'ятий, десятий номер в мене, типу, лягає підозра. Типу, з другим я вже зафрендзонився, так сказати, я зрозумів, типу, як він грав загально. Мені здається, по нашій теорії все дуже просто. Залишається два мафа на столі, четвертий був сто відсотків чорним, і в нас залишається два мафа.
десять секунд.
Я йду зараз в різномаст з першим номером, ви можете кікати мене першим. Е, восьмому, мені здається, краще буде перевірити десятого, і якщо десятий червоний гравець, значить у нас, можливо, залишилось або п'ятий, або два різномаст, ви там оберете, да, вибачте.
Час. Дякую. Час. Дякую. На голосуванні гравці один та три визначтесь, за кого ви будете голосувати. Хто проти гравця під номером один? один, два, три. Гравець під номером три, ваша прощальна хвилина.
Да, я загально все сказав, типу, мені здається, просто, ну, найкращим рішенням для нас буде, це я зараз іду, якщо, ну, типу, сто відсотків хтось з нас мав тоді виходить, що правильно, ну, по вашій теорії, третій або перший, він сто відсотків мав. Я зараз іду, у нас на столі залишається один маф. Якщо ми перевіряємо десятого, правильно, і він червоний гравець, значить у нас два п'ять, залишається один маф. І ви спокійно виграєте, типу, ну, в різномаст, ну, ми, ну, ну, спокійно взагалі. Типу, ну, по, по нашій теорії ми повинні перемогти. Типу, ну, в теорії так повинно бути. Е, я все, я закінчив, дякую величезне. Сподіваюсь, ми переможемо.
Дякую. Місто засинає. Прокидається тільки мафія, дістає свої пістолети та обирає свою наступну жертву.
Мафія обирає свою жертву. Прокидається місто. Сьогодні ми втратили гравця під номером сім. Хвилина балагану, час пішов.
Е, послухайте мене, це...
Е,
А, да, кажи, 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 ти що?
е, п- перевірений Міша. Е, Руслан Ігорович, е, блядь.
Чого не їбанули тебе, їбанутись?
А. Міша.
Просто
Я ще чую, знаєш, що я, я спиздів, кажу, наверно, я відлітаю.
Е, так лік, лікар живий. Ти не лікар?
А?
Ти не лікар?
Ні, я тобі сказав, я обично червона
Мені
Я, я першу ніч.
карта.
здається, мені здається, лікаря вже давно йобнули.
А.
Кого ти пере- перевіряв цієї ночі? Валік?
Мішу, Мішу.
Мішу, Мішу.
Мішу.
Послухайте, там все суперлогічно. Скевич уводив, Скевич мафія і Руслан Ігорович мафія, і він просто уводив, він два він,
Да, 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 да.
Та це, коротше.
він два рази, він два рази сказав, е, дивіться, ми вже з першим різномас, його не чіпайте, перший різномас, просто Руслан Ігорович це остання
О.
Валік,
мафія.
Валік, що ти, Валік, що ти думаєш?
Валік, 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 я тебе
Виграна гра, ти що їб...
Яка хуйня?
просив, Валік, і я тебе
Три,
Валік, виграна
просив,
три, блядь.
гра, релакс.
Валік, перевір мене.
Виграна гра, релакс. Що таке? Що ти, що не нравиться?
Да.
Єбать, три, три непопадання по мафії, нахуй.
Да, все, все, все.
Так ти показав червоний цвет, нормально, нічого страшного.
десять секунд.
<laughs> Чувалік аж дві брові зразу знедоволений.
Все нормально, ти показав, ти показав червоних. Уходить одиничка, в нас хтось вмирає, один із нас. Кікаємо десять, потім
Ваш час на балаган вийшов,
Все окей.
п'ять і все, це виграна гра.
дякую.
Та все, Скевич спалився.
Сьогодні коло починає гравець під номером п'ять. Ваша хвилина.
Е, так, е, номер три заговорився, коли е, покидав цей стіл. Він спочатку казав, що ми разномасні, потім він казав, давайте, якщо вже так, то ми будемо обирати спочатку. І забув уже про номер один. Він казав, давайте тоді будемо перевіряти номер п'ять, якщо що, уберемо номер десять, потім номер п'ять, і наша гра з- виграна. Да, ваша гра виграна, це гра мафії. Мені здається, що е, мафія – це номер один, ми обираємо номер один, а далі вже будемо жити, як воно є. Якщо ми вже прям настільки проїбалися, ну тоді вибачайте нас. Я єдине, що тоді е, помилився в одному гравці, коли е, ми виганяли, я казав, що мафія – це три, сім і дев'ять, а виявилось, що е, три, дев'ять і один. Все, я все сказав.
Ти думаєш, ти думаєш дев'ять було чорно?
Я виставляю. Мені здається, да. І мені здається, що е, Роля був е, лікарем.
десять секунд.
Все, я виставляю номер один.
Прийнято. Гравець під номером вісім. Ваша хвилина.
Дев'ятого ми виганяли під час голосування. Чи вночі його вбили?
Да-да.
Валюш, послухай, його, його вбили,
Нагадайте.
Дев'ятого вбили,
його вбили.
Нагадайте, ми...
вбили.
Все нормально, мафія один, три, чотири.
А, ну.
Тройка брала в коаліцію четверку просто так. Вони грали разом, ми його кікнули. Я думаю, що все-таки дев'ятку просто вбили, або це тупейший самостріл. Нехуй делать, це три, чотири, один і все. Игра закончена.
Е, з,
Надеюсь, если нет, то десять.
сто відсотків.
е, по математиці, якщо прибираємо один, то мафія залишається п'ять десять?
Так.
Да?
Хтось з них один.
Так. Але не може таке бути, це, ну, easy.
Ну це пізда.
Ні, це і перший number one.
Ну, Філіпа гнусно їбало від начала ігри, не знаю.
Ти мені, блядь, кожну гру це кажеш.
<laughs>
Ну, він кра-, він крашенки, він красив яйця.
Блядь, я хуй знаю. Я хуй знаю. Мені, е, guys, мені не подобається Веня. Я вам, я вам клянусь, мені не подобається тепер Веня. Тому що е, реально, коли мафія, типу, починає захищатись, вона, типу, захищається, а не пиздить на когось. Веня тільки що захищався в своїй промові.
Час. Дякую.
Давайте.
Когось
Дивись, тройка брала в коаліцію четверку і сімерку червону просто до пари, і все. Я думаю, що все-таки четверка, тройка і одиничка.
десять секунд.
Ти думаєш, ти думаєш, що один це останній, да?
Я надіюсь на це, по крайней мере. Поки що, як на мене, да. Ти розбираєшся чуть в ігрі, Веня цілу ігру говорить дуже по-червоному, хую знаю.
Час.
один, три, чотири виглядає нормально.
Гравець під номером десять. Бажаєте когось висунути на голосування?
Е, перший, п'ятий є вже, да?
Є.
Все.
Гравець під номером одинадцять, ваша хвилина.
Дивіться, найцінніше, що є у нас в цьому житті, це час. Бо час – це гроші, час – це біткоін, час – це кохання, е, близькі, рідні. Тому я би не прийобував час навіть на слухання когось, крім першого, крім першого, а просто виграв би цю гру і вже переходив до другої. Раніше закінчимо, раніше будемо кохатися з нашими коханими. Їбать, я романтик. Все.
Дякую. Гравець під номером один, ваша хвилина.
Валік, я ж тебе просив, будь ласка, перевір. Ну я ж просто знав, що почнуть на мене е, накидувати. Якщо ви згадаєте початок гри, якщо ви згадаєте початок гри, то саме я задав питання до третього, чому він почав одразу збирати коаліцію. От, тобто я навіть виставляв третього на голосування, я перший на нього почав накидувати. І, і зато основуюсь на тому, що сказав третій, що він е, е, що типу, мене захищав перед тим, як піти. Е, я цього абсолютно не розумію, на цих словах основуватись. Е, робіть як хочете, Валік, я тебе просив, от, е, ти перевірив Мішу, вообще без проблем. Я нікого виставляти не буду, все, можете виганяти.
Та що тут, блядь, уходить одиничка, уходить десятка, уходить п'ятерка. У нас хватить, по-моєму. Давай так, е, зараз ми виганяємо одиничку, засинаємо, е, хтось відлітає. Ага, може бути дві, Валік быстрее всього відлетить в цьому раунді. Вообще, надіюсь, Валік, що ти піздиш всю ігру і що ти грав сім одинадцять, сімерку просто обрали раді прикола, щоб в це вірили. Було би, було би прикольно. Я завжди хочу вірити в таку хуятину. Але не грати з тобою було би по-дебільному і більше нема з ким грати. Так що буду грати все одно до кінця з тобою. Твою оцю хуєту. Як на мене, ігра закінчена, одиничка має уходити, я думаю, що буде завершуватися гра, якщо ні, уходить десятка. Потім уходить Веня. Не знаю, чого до Вені доїбалось. За один цей, що він дев'ятку. Я просто пам'ятаю, що він казав три сім дев'ять всю ігру, і він зараз так само сказав, але проїбався, що його вбили.
І все. Так що для мене тройка грала, тройка грала з сімеркою.
А до мене чого ти дойобуєшся?
Просто гнусне їбало від начала і все. Тройка, послухайте, тройка грала з сімеркою, з червоним гравцем, і брала свого чорного четверку в коаліцію так, щоб змішатись. І все. Як на мене, один, три, чотири, м, G G.
Дякую. А зараз у гравців один та п'ять буде ще по тридцять секунд на своє виправдання. Гравець під номером один, почнемо з вас, ваш час.
Ще раз, давайте розберемо початок гри. Я просто не розумію, на що е, зараз, на що зараз на мене накидувати. Я не розумію вообще, з чого на мене накидують. Із-за того, що третій, коли уходив, щось сказав в мою сторону. Ще раз кажу, на початку гри він одразу мені не сподобався, і я на нього накидував.
десять секунд.
Те, що... Окей, е, все, ладно. Окей.
Вспомнить гру, де одиничка перехуярила всіх своїх і сиділа сама до кінця, бля.
Гравець під номером п'ять, ваші тридцять секунд.
Е, так, я проїбався просто, що дев'ятий номер е, цей. Його вбили. Мені, в принципі, нема навіть що говорити. Давайте виганяти перший номер. Е, Валік, я не захищався, просто я так е, будую свою конструктивну, конструктивну інформацію, розумієш? Якщо я мафія і дожив до цього часу, то їбать, що я за тип.
десять секунд.
Дякую.
Дякую. На голосуванні гравці один та п'ять у такому ж порядку ви й будете голосувати. Хто проти гравця під номером один? один, два, три. Гравець під номером один, ваша прощальна хвилина.
Успіхів вам. Дякую величезне. <laughs> Е, я думаю, якщо, якщо Валік е, всіх обманув зараз, е, то це, то це класно. От, е, Коля то, що накидує, я взагалі не поняв. І це дуже агресивно якось накидування. Ну окей. Е, ну, побачите все в кінці гри. Все, успіхів вам.
Ти червоний гравець? Ти червоний гравець?
Да, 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 да.
Дякую.
Вітаю.
Окей.
Місто засинає.
Е, Швидко, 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 швидко.
А не можна, а не можна ж.
Нельзя, брат.
Місто засинає. Місто прокидається. Сьогодні було вбито гравця під номером два. Я оголошую перемогу мафії. Мафія гравці три, вісім, десять. Гравець під номером вісім Дон.
Єбать.
Це просто жахливо.
Гравець під номером дев'ять Комісар. Гравець під номером шість Лікар.
Єбать.
Валік, гарно зіграно.
Це піздець.
Єбать.
Фух, блядь.
Навів, навів
Браво.
Я, я, я Джейк Джилленхол.
шороху, навів шороху, так сказав.
Блядь. Руслан Ігорович, я вибачаюсь, я ж
Філіп, Філіп, що з
Дякую.
думав.
тобою? Я більше не хочу дружити, я тобі не довіряю, нахуй.
Ні-ні-ні, Коля, Коля. Забудь, як мене звати, Коля, Коля, забудь, як мене звуть, вообще, забудь, Коль, забувай, забувай.
Я ж, та я ж, я ж був.
Чуєш, е, Валік, Валік, а ти перевірив на Доні шерифа, да?
Ні-ні-ні-ні-ні.